тридцяти кілометрах на південний захід від Пекіну, на площі в шість квадратних кілометрів, китайська влада будує новий військовий комплекс приблизно у десять разів більший за Пентагон. Все розпочалося ще всередині минулого року, але тільки зараз вдалося зробити супутниковий знімок об'єкту, який опублікувало британське видання Financial Times. За словами одного неназваного китайського дослідника, є всі ознаки, що будується саме секретний військовий бункер. На його думку, на це вказують армований бетон, який використовується під час будівництва, та наявність глибоких підземних тунелів. Посольство К Н Р у Вашингтоні заявило журналістам видання, що не в курсі деталей, але підкреслило, що Китай відданий шляху мирного розвитку та військової політики, яка має оборонний характер. У той же час аналітики Ц Р У певні, якщо інформація підтвердиться, то новий сучасний підземний командний бункер для військового керівництва, включно з очільником Центральної військової ради Сі Цзіньпіном, свідчить про те, що Пекін має намір створити не лише збройні сили світового класу, а й передовий ядерний бойовий потенціал.